Кабальний колоніалізм скасовується. План Маршала застосовується, перефразує іншу рекламу, але може це й не так. Що ми підписали і чи пече в певних місцях від цього у Кремлі? Про це поговоримо просто зараз. Прямий ефірі туба 24. -го. Ірина Узлова, я Сергій Фурса, колумніст, письменник, інвестиційний банкір разом зі мною. Пане Сергію, вітаю! Рада бачити! Слава Україні! Героям слава вітаю! Я сьогодні згадувала вас і цитувала в своїх авторських програмах, де ми говорили, що нам якнайдовше було б вигідно не підписувати цю угоду про рідкоземи зі сполученими штатами. Але якщо підписувати, то на наших умовах, як каже Тарас Загородній політехнолог, ну підписали щось дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Головне, що буде потім зброя. Чи зрозуміло щось вам з того, що ми підписали? Чи це поки такий рамковий документ? Втім, що ви бачите в цьому сигналі? Бо Скотт Бессен, міністр фінансів, США каже це сигнал Кремлю. Ми співпрацюємо з з Україною і будемо забезпечувати суверенне майбутнє. Ну, дивіться, хороша угода. Тут українським перемовникам в першу чергу Тарасу Качці треба ставити пам'ятник реально. Тому що якраз те, що не треба було підписувати, та колоніальна угода вона залишилася в минулому, її повністю випадково, і зробили нормальну угоду ні про що. Тобто, де факто ця угода нічого не несе в економічному сенсі. Скоріше за все, цей фонд. Якщо і запрацює, то невідомо коли. Поки що він буде мати гроші хіба що на зарплати своїм працівникам. В майбутньому може буде працювати, може не буде, там важко уявити. Але головне ми відбили атаку Трампа, і він отримав цей папірець, щоб бігати з ними і демонструвати всьому світу. Дивіться, який я чудовий укладач у а Трамп ж й сказав, хороша угода. Я й казав, що треба її підписувати, і він там каже, що це значить, що в тих місцях, районах і містах, де будуть штати, поганим хлопцям буде не місце. Що він закладає цю фразу? Це ж теж просив росіянам, щоб вони не сунулися там, де будуть ну, колись в майбутньому інвестувати в штати. Колись в минулому Трамп підписав таку угоду з Афганістаном. Це не сі не сильно зупинило поганих хлопців. Тому ні, звісно, ця угода не є гарантією безпеки. Не знаю, чи посилає хоч якийсь сигнал. все, ніяких сигналів нікому не посилає. Тому власне, але Трампу треба щось говорити. Йому треба хвалитися в нього 100 днів пройшло. Він зараз просить, ще дайте йому 100 днів і так далі. Йому треба, хоч якісь результати. Результатів немає. І от ми йому подарували як на день народження. От тобі дональд ходи. Світи показує, який ти молодець. Я пам'ятаю ще до того, як тільки почалися перемовини про цю угоду щодо суперечки в Білому домі, 28 лютого, багато хто казав, що фактично Трамп купує повітря, а потім буде продавати його своєму електорату, якщо з дуже ціни. Це правда. Ну він завжди продає повітря. Власне, він як популіст, так робить завжди. Тому власне, от зараз, тоді просто там угода 28 лютого, там взагалі була якраз супер ні про що взагалі ні про що. Тут же є якась технічна історія про створення фонду і так далі. Є щось прописано, просто що навряд чи з цього щось вийде фундаментальне і буде мати вплив на економіку. Тобто, ця угода вона більше, ніж повітря в порівнянні з минулою угодою. Але так само вона нікому нічого особливо не дає. Але тим не менше, відповідно до тексту оприлюдненого цієї угоди, там йдеться навіть про кількість а, цих рідкоземів, ресурсів 57, Вони зазначені, різноманітні. От то хіба хіба оце вже не конкретика? Чи може ця конкретика буде дійсно після ратифікації парламентом? В це ж вони як кажуть, штата що це на десятиріччя співпраці, і потім буде окреслюватись. Дивіться, головне ж не окреслення, головне, де брати гроші. Чи є е, у нас розуміння, що, що в цей фонд зайде мільярда кілька доларів, і вони будуть витрачатися? Ні, такого розуміння немає. І все. А так можна до біса описувати кількість відказувальних металів, які можна знайти в святій українській землі. Ну, лежить там стільки, ну от можуть вони це видобувати. Питання в тому, чи будуть вони це робити, чи будуть в них на це гроші. Пане Сергію, а відповідь на це питання від чого буде залежати? Вони чекатимуть припинення вогню. Ті інвестори, вони взагалі існують. Чи вони чекатимуть вже не після перемоги в цю реконструкцію відбудову? Дивіться, ця угода жодним чином не стосується інвесторів, якихось інших. Ага. Вона не про цих інвесторів. От і все тому там дійсно прибрали головне, прибрали ми винні американці, ага. і тут е гроші, які будуть наповнювати цей фонд, це. Потенційні рентні платежі, і потенційні платежі за ліцензії, які колись можуть бути, якщо якісь інвестори прийдуть і щось будуть робити. Власне за 30 років небагато сюди інвесторів прийшло і щось робило по цим рідкісно земельним металам, тому що це не дуже цікаво насправді американським інвесторам. Тому навряд чи ми можемо зараз очікувати, що черга тут вибудується з них, і вони почнуть копати, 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 копати. Тому власне воно і виглядає як угода ні про що. Але ж Трампу треба буде казати. Він же каже, що я на майбутнє тепер захистив свої гроші. А що ж він буде пояснювати, звідки де ж, де ж повернення за цією угодою від тих інвесторів, які не хочуть поки копати? Він вже сказав, все, баю. він вже сказав, забув. Далі ага. це було зроблено, що він це сказав. Через місяць ніхто не буде про це згадувати. Ясно, ну так. Да. Тут ми з вами завжди в цьому синхронній кажемо, що те, що говорить Трамп, взагалі не треба часто аналізувати. Якщо він щось сказав, проїхав, забув і пішов далі. Але я там побачила такий рядок, принаймні в тому, що пані Юлія Свириденко, міністр економіки України, яка безпосередньо і була фігурантом підпису цієї угоди, каже, що роблять внесок у фонд, крім безпосередньо коштів. Вони можуть робити його і новою допомогою, новою капслоком, наприклад, системами БПО для України. Скажіть, будь ласка, загіба не конкретика і не якась частинка там про надання озброєння? Дивіться, це історія про те, якщо вони будуть це робити, а -а -а. ну тобто, це не означає, що вони зобов'язались це робити а -а -а. ні. Якщо раптом Трамп вирішить, що він хоче надіслати Україні ще кілька комплексів патріот, і то він, звісно, не буде їх вже давати нам безкоштовно, як давав Байден, якому багато хто в Україні Байден не подобався. Да? От тепер поштути Трампа. Так, от він скаже: От, я вношу ці патріоти і оцінюю їх там в 5 мільярдів доларів наприклад, і якщо українці скажуть, ну добре, ми також їх оцінюємо в 5 мільярдів доларів, то тоді в цей фонд треба буде внести щось. Що буде еквівалентно 5 мільярдам доларів. І тоді, звісно, у фонду відразу з'являться гроші для інвестування, це інша історія. Але для початку Трамп має захотіти надавати цю допомогу на таких умовах. Ага. Ясно тут, але сам факт того, що ми підписали, чи свідчить як там видання Блумберга про те, що насправді це мало чи не розворот і повернення прихильності зі сторони Сполучених Штатів Америки до України, незважаючи на те, що ну ладно, не буду цитувати до Трампа, але останній раз що як каже його прес-секретар Керален Левіт, і її процитую, він розчарований обома сторонами і України, і Росією. Так може підписання цієї угоди дещо повернуло йому мотивацію не розчаровуватися в нас. Залазити в голову Трампа це так дуже невдячна справа. Я навіть не хочу це пробувати. Добре, ну але те, що ми це підписали, означає, що співпраця між Києвом і Вашингтоном, офіційними, давайте так, між нашими там делегаціями, представництвами, міністерствами, владою, вона триватиме. Тобто, це ж не не означає, як ми думали всі після сварки 28 лютого, що це мало чи не крах взаємин. А зараз. Ні, зараз все нормально насправді відіграно повністю 28 лютого, Насправді воно зараз виглядає десь позитивним, тому що тоді симпатії всього світу були саме на стороні України, і ці симпатії повернули нас, якщо можна сказати, в повістку. Зробили чи не центром антитрампівського супротиву по світу. Це для Європи, важливо для Австралії, для Канади, для людей всередині Сполучених Штатів. Тобто симпатії були на нашому боці, а шкоду зараз вдалося німелювати. В Російській Федерації все таки є такі певні реакції. Ну, Дмитро Медведєв він великий просто дописувач, геополітик, фінансист. Ну у нього багато я думаю, таких амплуа, які він сам собі малює, коли вип'є. Значить, він пише: зато Трамп доламав київський режим розраховуватися за американську допомогу корисними копалинами. Тепер за військові поставки доведеться платити національними багатствами країни, яка зникає. Ну те, що він просто п'є і маразм кріпчає це. Зрозуміло, але що ми можемо відповісти йому. Ну і пане Сергію, ми ж бачимо, що вхоплюються і ем, деякі критики, наші вітчизняні за ці угоди кажуть: мало чи не здалі всі нєтра Хоча в угоді такого нема. Ну дивіться, я до речі, українських критиків не чув, не бачив таких. А Медведєв ну звісно, російська пропаганда буде підписання цієї угоди використовувати в своїх інтересах. Тим більше, що Трамп веде себе як класичний е, лідер Америки з журналу Крокаділ із у Всякого раду радянської пропаганди то гріх їм це не використовувати, вони будуть це використовувати. Uh -huh. Uh -huh. А що ж вони будуть це використовувати? Бо мені пригадалося сьогодні, як Кірюша Дмитрієв, спецпредставник російського диктатора Путіна і очільник російського фонду прямих інвестицій, так він же ж там ем, теж і після перших раундів переговорів в Саудівській Аравії і оббиваючи пороги Вашингтона, казав, що Росія також може запропонувати угоду по рідкоземах. Це значить, що Росія вже пролетіла з цією ініціативою. Ні, ні, вони продовжують намагатися підкупити так чи інакше Трампа і його оточення. Це досить вдала з їх боку стратегія. Вони мають багато можливостей зацікавити людей, починаючи від там. Пропозиції, давайте ви розморозити активи. Ми на ці гроші купимо Боїнги до продажу то яхти того самого Медведєва, якимось італійським друзям Трампа. Ми не знаємо, за яку ціну там та яхта продавалася. Тому вони багато що можуть запропонувати. В них в принципі набагато більше ресурсів ніж в Україні. В них багато олігархів, які мають тісні взаємовідносини з певними людьми в Штатах. той самий Абрамович дружить з Баском. Тому це стратегія Росіяни використовують і використовують досить вдало. Майже тисячі людей вже з нами, друзі. Нагадаю, це прямий ефір фірітуба 24. -го. Це я ірина узлова з нами Сергій Фурс інвестиційний банкір. Поставте свої лайки. Будь ласка, це дуже важливо для просування розмови і питання свої. Ставте пишіть, звідки ви нас дивитеся. А пане Сергію, але нашу Дональду Трампу угода про рідкоземельні ресурси з усіма з ким тільки можна і не можна. От, ну на нашому підписуватись з Росією, чи там може бути вигляді теж чергового папірця оформлено насправді ось такі більш приховані і якісь більш фінансово вигідні Трампу пропозиції. Дивіться, нема ніякої поки що угоди з Росією передкисно земельним металом у Трампа. Взагалі немає є розмови різного роду. Розмови але ніякої угоди немає. А нашому йому я маю на вас на перспективу, те, що пропонує Дмитрія. от од нашому буде підписувати. Він з нами вже підписав. Ну і що він з ким завгодно щось підпише. Він вже майстер. Угод плюс знову ж таки росіяни знаходять спосіб підкупити Трампа, його оточення, пропонуючи різні солодкі речі для того, щоб перетягнути Трампа на свою сторону, тому що він не класичний політик, він ведеться на всі ці корупційні історії, і так далі. І так далі. Тому тут у Росіян в цьому напрямку є права. Знаєте, мені отак інколи хочеться так тиснути собі отут пальцем, як коли в тих мемах, коли вночі хочеться їсти. Тато, да? якщо так потиснуть, перехочеться, і Інколи хочеться перечути і перебачити, що може вчинити Дональд Трамп. Ну але іншого Трампу у нас з вами немає, тому <рес> <рес> рука ліцо просто. Аналізуємо, якого є. Але пане Сергію, давайте тоді поговоримо про більш вже конкретику. Ну тут по угоді зрозуміло, будемо дивитися, як ратифіковувати. може ще якісь деталі виникати. будуть з вами обговорювати не обов'язково. Сьогодні зранку Київпост написала про те, що ось ж треба вперше, вперше з часів свого другого приходу з часів свого камбеку до Білого Дому. Трамп готовий продати нам зброю на 50 мільйонів доларів. Потім це знайшли на сайті конгресу. Там таке невеличке повідомлення, але тим не менше. Тим не менше, воно там є. Е, військові експерти кажуть: ну і це непогано ліха біда начала. Хоча нам в тиждень треба мільярд доларів приблизно. Ну але 50 мільйонів теж ні в року. Що ви бачите за цим кроком? Дивіться, ну по перше, це не Трамп продає Україні. По-друге, там не обов'язково 50 мільйонів. Може більше 50 мільйонів. Так. Про що це мова? Україна всю дорогу під час війни не тільки отримувала допомогу у Сполучених Штатах, а також укладала прямі контракти з деякими компаніями США і імпортувала зброю, тобто купляла зброю за свої гроші. Е, власне, історія просто в тому, що кожна така угода потребує схвалення з боку влади США. Там експортний контроль сильний. І коли Трамп прийшов, він заморозив всі ці угоди. Тобто імпорт зупинився. Той імпорт, який був на комерційній основі. І от зараз перша ця угода відбулася. Ага. Тобто це взагалі ще не значить, що Чи це значить про майбутні поставки, чи це про ті, що були заморожені. Це мова лише про те, що. Вони зараз не заважають американському бізнесу продавати зброю чи що завгодно воєнного призначення Україні. Тобто це йдеться про приватні ось такі компанії. Ну, але це, це і це добре, бо він міг би заборонити далі, заморозити і не розморожувати. Звісно, це добре, і це щось нам каже. Проте ми не можемо сказати, що є причиною. чи укладання цієї угоди, наприклад, чи зустріч там у Римі, де Трампу сподобались фотки. А може його нарешті вибісив е, Путін? Ми також не знаємо цього, але щось змінилося, і вони відпустили цю історію. Це власне було моє уточнене питання, що могло спонукати. Дякую, що ми прям вже читаєте думки. Пане Сергію, ну да, ті фотографії явно краще ніж той портрет що привіз ці вітков, наприклад, з Російської Федерації. Може Трамп так порівняв, і це навіть це я думаю могло стати причиною. Добре, але чи віримо ми в те? От, наприклад, все далі і далі вже коментують. Там попрокидалися в Вашингтоні. Очевидно, і Керолен Девіт, речниця Білого Дому, каже про те, що підписання цієї угоди про рідкоземи свідчить про те, що президент штатів налаштований на забезпечення справді тривалого миру а, і що зацікавленість ця, а, є у американської стороні в забезпеченні вільного і суверенного майбутнього Украї... українців. Бачите, вона вони прив'язують цю угоду до війни, але як ми з вами зрозуміли, враховуючи що там гарантії безпеки, немає і ніякої конкретики. Для чого вони її прив'язують? Для того щоб похвалити Трамп. Ага. Ні, ну ні, це, це аргумент питань немає. Я отак от теж подумала. Добре, дякую, дякую, прийнято. Рухаємося далі. Він сігрем відомий своїми неоднозначними інколами, то скидаєте Зеленського, то давайте, значить, пістолет поставимо до скроні Путіна. каже, що треба посилювати санкційний тиск. що Тільки таку мову розуміє диктатор і пропонує і каже, в сенаті вже є в нього на це підтримка. значить, зареєструвати отой законопроект про 500% відсоткові мита. Звучить прекрасно. А як ви думаєте? чи близько це до реальності немає жодного уявлення. Може, Ленілінсіґрем відчув якраз момент, відчув той рівень роздатування Трампом який так чи інакше у Трампа Путіним присутні. І ми це бачимо в деяких заявах і проявах. багато публікацій про те, що є певна втома Трампа саме від Путіним, і певне. Нарешті доходить до Трампа, що Путін просто робить з нього душення. Е, На цьому тлі Ліці Грем, який завжди був яструбом, насправді так, да, він там говорив неприємні речі про Україну, але це говорив в моменті, коли Трамп злився на Україну. Тому він, його головне завдання це бути любимчиком Трампа, а всі інші завдання це такі допоміжні. Тому він спочатку каже, що Трамп був би чудовим папою римським, е, а потім каже: а давайте от ще ці санкції введемо. Тому він відчув момент вдалий. Я не знаю, чи це дійсно так на 100%. Може, і ліці Грем на 100% так само не знає, але хоче використати цей момент, який так чи інакше присутній. Це вікно можливості для посилення тиску на Росію. Тим більше зараз це дуже вдалий момент з огляду на ситуацію на ринку нафти. Адже ціна на нафту суттєво падає і падає далі. Сьогодні вона вже нижче, барель Брента нижче 60 доларів. І на цьому тлі або Давайте так або причина того, що ціни на нафту впали, в тому числі сьогодні е, новина, яка вийшла на рейтинг вчора, що Саудівська Аравія втомилася боротися за високі ціни, зрозуміло що цін високих не буде в найближчим часом, і готові не стримувати себе у видобутку нафти і боротися за долю ринку. Таким чином, на тлі цього, а нафта падає, б, це означає, що при зменшенні попиту через економічні проблеми, які створює Трамп, збільшується пропозиція. Таким чином, в такий момент. Видавити Росію з ринку набагато легше. Бо є умовна Індія, Індія так купляла російську нафту, а так він кажуть, ну дивись, Індія, тут так само дешева нафта ще й від Саудівської Аравії, значить тобі всі ці проблеми. А якщо ти не погодишся на такий варіант, от тобі 500% 에, відсотків, там, на, і, і наш гнів. Е, власне, тому момент зараз вдалий для цього. Але далі все впирається в Трампа. Чи захоче він так сильно посилювати тиск, вибачте за Каламбур на Путіна? Да, смішно, лінці, але гарно що лінці Грем вічув момент. Лінсі Грем впевнений, що він ж там і Маралаго їздить в пограти часом і потанцювати разом із Трампом. Вінсі Грем впевнений, що цей інструмент такі в арсеналі в арсеналі Трампа лежить. А які країни ще так би мовити, яким країнам загрожує оцей гнів і покарання, якщо цей законопроект опиниться на столі десь повище? Ну, дивіться, ключові торгівельні партнери це Туреччина, Індія, Китай. Туреччина і Індія, напевно, зацікавлені в відносинах з США, і тому для них це буде аргументом, якщо це буде на столі. Тому що зрозуміло, що ці мита 500% – це не для того, щоб їх водити, це для того, щоб налякати вас. А далі вже гра, знов хто перший блинне. Трамп останнім часом дуже часто заткував, і тому це проблема в цьому. Питання, тому що країна може просто не повірити, що він піде і зробить це до кінця. Але це спрямовано саме там на умовну Треччину, на умовну Індію. З Китаєм, зрозуміло, цей трюк не пройде. Не пройде, та А, а Китай буде, хіба не боїться ось цих санкцій? У Китаї зараз торгівельна війна з США в повному розпалі. 650, що, що 650, яка різниця? А, Блін, але ж Китай є одним із найбільших тих, хто купує в Росії до і нафту і газ. Так, да, він є найбільшим, але на нього він і залишиться найбільшим. Так тоді це не матиме сенсу? Чи все-таки трохи матиме? Ні, це матиме сенс, тому що Китай же купує частку, велику, але не всю. І якщо Ліндія і Туреччина підуть, то це буде значно дуже. В... Дуже суттєво проте знову ж таки, це у разі, якщо ці санкції дійсно стануть активовані. Активовані принаймні, розмови на рівні Трампа про ці санкції. Поки що від цього далеко не активоване там, але ж туди російські енергосії належать і вугілля, та і сира, нафта, нафтопродукти, і трубопровідний газ, і скраплений газ. Тобто, все це так по потрішки і матиме ефект, наскільки я зрозуміла, не тільки сама нафля. Ну, знову ж таки, да, якщо буде активовано. Так, прийнято добре. А Саудівська Аравія так, так звернула увагу теж на цю новину Reuters, що погодилася вже відпустити ситуацію. Це саме тарифна війна вплинула на це рішення? Тарифна війна як фактор, як вагомий фактор, тому що вона призводить до очікувань кризи в світовій економіці. Криза світовій економіці це менше попиту на нафту, особливо з боку Китаю, який був драйвером, а зараз природня по його економіці також сильно б'є. Ну і плюс насправді я думаю, допомагає ці. Потенційна третя світова між Індією та Пакистаном. Бо знаєте, це чи не єдине місце на Близькому Сході, якщо вважати Пакистан Близьким Сходом, де нафти своєї немає. Да, але точно війна, велика війна, вдарить по економіці, вдарить по попиту на нафту. Тому все це разом створює передумови до падіння попиту на нафту в світі. Ви вже кажете, третя світова між Індією та Пакистаном. Ну, якщо вони розпочнуть, ми ж не знаємо, але вони активно танцюють напроти один одного останнім часом перестрілки, тому цілком можливо, що ескалація там відбудеться. Але ж вони вже так танцювали і раніше, і якось не доходили прямо до бої. Ну, дивіться, так активно, як зараз, вони давно не танцювали. Погано. А нам це погано для і нашої російсько-української війни? Дивіться, ну давайте будемо гуманістами і скажемо, що в принципі будь-яка війна, особливо між ядерними державами, це не дуже добре. Е, позитивних сторін. Хіба що впливу на ринок нафти можна знайти? Е, з негативу, відволікання уваги, як мінімум. Це також недоречно. Ми пам'ятаємо випадок Ізраїлю і сектора Газу. Та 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 пам'ятаємо всі да. жовтень 23-го. Пане Сергію, ще раз ще до нафти повертаємося. Москва чекає обвалу нафтових цін на 25%. А з повідомляє про це також Ройтерс, і міністерство фінансів Росії підвищило прогноз дефіциту бюджету на рік поточний 25 до 1,7% від ВВП. З раніше очікуваних 0,5%. І пов'язано це якраз таки з очікуваннями тривалого періоду низьких цін на нафту і газ. Прогноз за доходами від нафти і газу було знижено на 24% до 8,32 трильйонів рублів. А план витрат на 2025 рік було збільшено на 830 мільярдів рублів. При цьому рекордні військові витрати. Зберігаються. А як же ж вони будуть ці рекордні військові витрати забезпечувати, якщо вони знижують а, е, очікування від доходу від того, що вони отримують за нафту? Дивіться, якщо ми подивимося на кілька останніх років, то нафтогазові доходи становлять лише третину доходів російського бюджету. І набагато важливіше зараз для них те, що вони використовують друкарські верстати, тумбочку. Тумбочка має закінчитися як фонд національного добробуту вже цього року. Але вони зараз просто пришвидшеними темпами будуть її використовувати. Так а коли ж вона закінчиться, це ж буде, вони ну, просто в них тоді запас до кінця цього року, максимум початок наступного, цей фонд благосостояння? Так, е, да, і саме тому Путін, саме тому Трамп і думає, що Путін має йти на домовленості, бо ситуація для нього не дуже. І саме тому він постійно каже, що думає, що Путін хоче домовитись. Власне, раціонально для Путіна було б зараз скористатися цим шаленим подарунком, який робить до нього Трамп. Він просто витягає його з багна, садить за стіл з собою і запрошує до вечері, замість того, щоб добивати. І в таких умовах раціональний гравець має виходити і казати: Дивіться, ви думали, чи я не вдах, а я все рівно виграв і продавив і американці до мене приповзли. Це стратегія, судячи з усього Трампа. І власне ситуація в, в економіці, як з фондом нація, як з бюджетом, як з фондом національного добробуту, як з ринком нафти, як з тим, що самі росіяни вже зізнаються, що в них починається рецесія, тобто падіння економіки, все це разом створює передумови для того, щоб Путін вийшов. Да, але бачите, він поки не виходить. Ну, бо ви сказали раціональний гравець, а Путін не раціональний гравець. Він ну він не розуміє. Він навпаки, він поспішає. Я думаю, що він а, і, і ми бачимо весняну на літню наступальну кампанію. А, тобто він взагалі не буде просто. Мені здається, що взагалі погоджуватися якийсь переговорний трек. А для чого? Ще ж до кінця року є ну, дому. Ну, а що... знову, вони дуже чекали Трампа. З іншого боку, ми бачимо, що вони дійсно хочуть його підкупити. З третього, ми бачимо російський рубль, який вперто тримається біля 80 і не падає. І Виглядає так, що хтось щось знає і чомусь не продає. Можливо, можливо, те, як себе веде Путін, це виключно перемовна позиція. І вони просто хочуть щось виторгувати і вийти все ж таки, але будуть до кінця торгуватися. Це також не виключено. Ви сьогодні в своєму дописі на Фейсбуці. Друзі, підписуйтеся там ще більше аналітики на пана Сергія. Написали, що, як ми з вами минулий раз згадували те, що Трамп поремонтував душ, значить, як був, що був напор за часів його молодості, позбавився від гендерно-нейтральних туалетів, значить, забезпечив все. Тобто напаки гендерно-нейтральних, і от клав угоду нарешті дійсно. Угода перша за 100 днів, хоч він великий же ж майстер угоди, але ми правда не помітили. От сьогодні хіба помітили і сказали, що ще ну ще 100 днів виділять. Ну, ви як воду гледіли, пане Сергію, тому що вийшов відомий всім нам віце-президент Шадже Дівенц і каже: на зближення сторін Росії і України відводять ще барабанний дріб 100 днів. Каже, от за 100 днів ми зосередимося на зовнішньополітичних питаннях і змусимо обидві сторони висунути пропозиції щодо миру. Бачите, тепер вже з 24 годин до 200 днів. Гуляй, душа. Yeah, ну, бачите, який гнучкий дедлайн у американці. Але для чого вони його ставлять? Тобто, може б, вони перестали його ставити? ж там два тижні Путін давав Трамп, вже забув про них? Ну вони ніколи його фіксували, точно не фіксували. Вони то казали, то не казали і так далі. Ну просто не виходить у них. Ми повідали. і в них не виходить, і Путін не хоче. Але це цікаво. Якщо ви кажете, що Путін так використовується як перегорну позицію, просто буде максимально торгуватися, то може після цих 100 днів і до осені, як багато хто теж оцінював. І коли Путін зрозуміє, що далі Покровська, теж він напевно не просунеться за літню, літню кампанію, то ось тоді можливо якесь це зближення сторін, про які говорить Венц? теоретично можливо. Я думаю, що американці на цьому і базуються. Угу. Ну так, і 100 днів сьогодні травень, уже правильно травень, червень, липень, там десь плюс-мінус серпень, вересень, Вони до того десь і йдуть. Будемо за цим спостерігати, звісно. А та я ще хотіла спитати, там за що за Сті Вітков, а, ну так я його називаю таргаш. Може я трошки грубою помиляюся. Ну, девелопер з Волстріт, назвімо його. Та, який на себе перебрав неофіційну ковдру офіційного Марко Рубіо, з якого і Сенат голосував, і Трамп його висував. Нью-Йорк Пост, який любить читати Трамп, якось пише, що з Стівом Вітковом незадоволені, Сивають його ідіотом, прям так і пишуть. А що з ціва Віткова не виходить, дійсно? Що ж це таке? Ну нічого в нього не виходить. Він звик вирішувати щось в питаннях нерухомості. Забудовник ну, ми знаємо київських забудовників. От візьміть столара, наприклад, якогось да, і поставте його на чолі зовнішньої політики. Ну така такий собі експеримент. Але ми бачимо, що американці можуть його продовжувати, тому що е, пройшла новина, що е, перший на вихід Вальс, Вольц, Вальц і так далі. І замість нього можуть призначити Уїткафа. Боже, мені страшно і за них, і за нас, місно кажучи. А Волц такий, переписка всіх на діта, напевно, дала своє. Не сподобалось. Скоріше за все, може ще щось не затримуються, бачимо, не затримуються біля Трампа Трампа. Люди ну нам, нам зараз ми будемо перед нами давайте вже наприкінці сьогоднішньої бесіди. Окреслимо. Ми продовжимо співпрацю зі штатами, воюємо на полі бою. Ну і дивимося, як розвивається ситуація. Да, у нас режим наш режим не змінюється вже насправді дуже довго. Так. Да. Однозначно боремося. І дякую вам, дякую вам, пане Сергію, за незмінну професійність, за ваш час. Звісно, дякую і за цікаві коментарі. І за настрій також. До наступних зустрічей. До папа. Сергій Фурс, інвестиційний банкір, колумніст, письменник був разом зі мною. Іриною злови. Друзі, дякую, що ви нас дивитеся на різних платформах і на Західнеті, і на 24-му, де ми зараз і працювали. Тож підпишіться, будь ласка, на наші Ютуб. Також лайк не забудьте поставити і коментарі. Цікаво з вами поговорити. Побачимось і переможемо.